Бути подана після оголошення конкурсу, який буде розміщено на сайті, в газетах, на телебаченні.
На останній сесії дві тисячі шістнадцятого року депутати Миргородської міської ради проголосували за старт довгострокової програми «Місто активних громадян», скорочено МАГ.
Будь-які громадяни міста можуть двадцять мінімум подати ініціативу, максимально отримати при цьому з бюджету.
На її реалізацію в бюджеті міста передбачили двісті тисяч гривень. Від попередниці цьогорічну програму відрізняє, окрім назви, удвічі більший бюджет.
Комісію запрошую по одному представнику із депутатської кожної комісії від ради відбиратися комісійно проекти до реалізації.
Відтепер на реалізацію проекту його автори можуть отримати не десять, а двадцять тисяч гривень та мають додати п'ятнадцять відсотків власних або ж спонсорських коштів.
Комісію запрошую по одному представнику із депутатської кожної комісії від ради.
Використати грант можна не на будь-що. На розгляд приймаються тільки ініціативи, спрямовані на поліпшення інфраструктури, покращення соціального, культурного та екологічного становища міста чи його мікрорайонів.
Чим більша кількість людей, тим вважається цікавіший проект, всеохоплюючий.
Цього року, коментує Тетяна Усик, дещо змінилися й принципи відбору проєктів, автори яких отримують гранти. Відтепер громада не лише подаватиме ініціативи, а ще й братиме участь у відборі найбільш вдалих ідей. Серед ініціатив, реалізованих ще у дві тисячі шістнадцятому, проект літературного об'єднання «Дієслово» по випуску альманаху «Миргородські обрії». Презентацію книги провели вже цьогоріч. Керівник літоб'єднання Лариса Гараган запевняє, мають намір знову стати учасниками програми «Місто активних громадян».
Нам також хотілося мати свій альманах, своє літературне видання. Ну, ми мріяли про це. І ось, ось він, ось наш альманах, наші миргородські обрії.
Тривають консультації щодо написання проєктів, котрі зможуть взяти участь у програмі. Спеціалісти відділу муніципальних ініціатив, інвестицій та енергоменеджменту відповідають на всі запитання потенційних учасників МАГу, а також нагадують, час для подачі заявок обмежений.
Заявки приймаються від громадян до сімнадцятого березня цього року. Бюджет коротенької програми і мінімум двадцять громадян повнолітніх мають підтримати цю ідею. Підтримати – це значить підписатися за, за це і потім внести свою частку співфінансування.
Програма «Місто активних громадян» діятиме принаймні п'ять найближчих років. Щорічно на її реалізацію планують закладати до бюджету більшу суму. Так, у дві тисячі двадцять другому році на втілення в життя ініціатив громади заплановано передбачити триста тридцять тисяч гривень.